Дар'я Цехмейстер, кураторка простору Maker Space Вінницького технічного фахового коледжу, соціальний педагог, захоплюється читанням книг, туризмом та фотозйомкою. Життєве кредо: стався до людей так, як хотіла би, щоб вони ставились до тебе.
Друзі, як бачите, телеканал «Віта» дбає про те, щоб дозвілля ваших діток, літнє дозвілля, було і корисним, і цікавим. І про це дбає не тільки телеканал «Віта», також про це дбає Вінницький технічний фаховий коледж разом із партнерами, які відкривають свої двері до літнього табору. І зараз ми про це все поговоримо з нашою ще одною експерткою, співведучою Дар'єю Цехмейстер, кураторкою простору Maker Space Вінницького технічного фахового коледжу. Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розпочинайте, будь ласка, свою, я впевнена, дуже надихаючу розповідь про те, що будуть робити дітки, які саме дітки це будуть.
Це будуть різні дітки від 11 до 17 років, тобто підлітки. У нас вже стартувала перша наша зміна. Одразу після ефіру я поїду до них. Це вже буде наш четвертий день. 30 дітей натхнених, креативних, суперкласних, які є внутрішньо переміщеними, місцевими, діти, які є учасниками бойових дій, батьки. І всі вони проводять активно час в нашому таборі. Програма складена максимально для них насичена, адже в них є день з психологом, де вони займаються арт-терапією і різними техніками для самозаспокоєння. Також в них буде день з бізнес-коучем, де вони будуть робити свій стартап і вчитися продавати те, що вони будуть створювати на таборі. І 2 дні STEM освіти – це вони будуть вивчати Arduino, програмування та 3D-моделювання і створювати своєю міні-групою маленький проект, який пізніше вони презентують на міні-хакатоні. Ще важливо зауважити, що діти розділені на дві команди, тобто 30 осіб, які зустрічаються в перший день, вони діляться на дві команди по 15 людей, і впродовж дня вони займаються різними активностями. Це створено спеціально для того, щоб дітям і тренери, і психолог, і бізнес-коуч могли приділити максимально уваги і забезпечити максимально їх підтримкою і увагою, так, залучення.
Залучення. А скажіть, будь ласка, кому прийшла ідея організувати такий табір?
Реалізаторами цього проекту є громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» з партнерством Diakonie Katastrophenhilfe, а фінансує це все наш
Міністерство закордонних справ Німеччини, так, допомагає це?
Так, дуже дякую. Так, і це все реалізується на базі Вінницького технічного фахового коледжу, так як ми є партнерами громадської організації Подільської агенції регіонального розвитку. Таких центрів у нас створено 4, 2 в Вінниці і один в Черкасах та один в Кам'янці-Подільському. І в кожному з цих центрів будуть відбуватися такі табори.
Скажіть, будь ласка, а як можна зареєструватися?
Зареєструватися дуже просто, потрібно слідкувати за анонсами громадської організації Подільської агенції регіонального розвитку. Також ми будемо анонсувати на нашій сторінці Вінницького технічного фахового коледжу. І в нас є також сторінка нашого простору Maker Space, саме Вінницького технічного фахового коледжу. Ми також там анонсуємо доволі активно і тому
А кількість місць обмежена?
обмежено. Так, на одну зміну тільки 30 дітей. Всього в нас буде 4 зміни. Дві зміни ми вже, одну зміну ми вже закрили повністю, і наступна зміна у нас стартує з понеділка, вона також повністю закрита. Ми буквально за 2 дні, мабуть, набрали дітей, тому, да, швидко розлітається.
Тобто, я так розумію, що місць може не залишитись зараз після ефіру, хтось тільки візьметься за реєстрацію і вже все.
Так. Так.
Це вперше проводиться, я не пам'ятаю, почув від вас цю інформацію, чи так, Smart Camp, чи ні?
Smart Camp проводиться вперше, так.
Угу.
Такого ще не було з такою програмою. А взагалі наш простір функціонує в такому проєкті вже рік, в серпні буде. В даному просторі ми вже відівчили 5 груп дітей, і загальна кількість дітей, яка пройшла, складає близько 300. І це різні дітки. Це є діти, підлітки з коледжу, є підлітки внутрішньо переміщені, нагадую, є підлітки, які є захисників України діти. І це класно, тому що тут діти мають можливість познайомитись, поспілкуватися. Надзвичайно приємно, коли приходять до тебе діти з Харкова, з Маріуполя, Донецька. Вони навчаються в своїх школах онлайн, тобто вони продовжують онлайн навчання, і вони в Вінниці не мають можливості оцієї комунікації з дітьми. І виходить, ніби вони втратили своє дитинство, свої оці час, коли вони мають бути безтурботні і робити якісь речі такі креативні і творити. А оці простори, ці осередки дають їм можливість це зробити, знайти нових друзів, поспілкуватися. Вони на цьому таборі, вони настільки здружилися, що до нас вже почали підходити діти, які вже просто з коледжа, просто компанії підтягують один одного. І вони вже після табору гуртуються і кажуть, давайте підемо десь в кіно, давайте підемо десь на якийсь лимонад. І типу це настільки радує, що надихає дуже.